Доброго дня, мої, блядь, нешановні. <clears throat> Дітки, старики, блядь, оці всі припадочні, не припадочні, короче, хай. Так. Сегодня мы будем смотреть, как работает Пугаме. Ніяк, блядь. Тому що ви, ну, ти, блядь, ти ну, не заслуговуєш на те, щоб я з тобою на ви говорив. Ти кончений їблан, не встановив Pygame. Але зараз ми подивимося, як його встановити. Всього лиш потрібно написати pip install Pygame. Блять. Ну давай вспомним те, що ти кончений їблан. І якщо ти бачиш ось це, є всього лиш два варіанти. Перший – у тебе не скачано Python, що отміняється, тому що Python, їбать, у тебе скачаний. Тепер є другий варіант. Ти кончений, дурний ідіот. Це означає, що ти криво встановив цей йобаний Python. Але нічого, у тебе ж є ж я. Шановний автор цього вельми шановного каналу, блядь. І я тут, щоб тобі, блядь, біднятко моє, допомогти. Так, дивіться. Що спочатку треба робити, шановний мій, блядь? Заходиш е, в, собственно, пошук, їбать, налаштування. Окей. В налаштуваннях піздошиш на програми, там воно буде називатися Programs, програми, якщо ти, блядь, оцю ворожою кривою мовою своєю говориш. Тут, блядь, зверху буде інстальовані програми. Ну от, ну, блядь, якось знайдеш, я сподіваюся. Добре, пошук програми. Сюди ми пишемо Python. Чекаємо. Опа, а от і наш Python. Тепер дивися. Піднімаєш ручку і махаєш пока, блядь, до нашого конченого Python. Просто його, сука, випилюєш. Все, чекаємо, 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 блядь, оце теж можна випилити, нахуй воно нам здалося. Чекаємо, поки воно нахуй деінсталюється. Ой, сука. О, ебать. Install was successful. Вот. Так, тепер цю хуйню теж випилуємо нахуй. Бам. Ну, блядь, випило, все, випилилось нахуй. Все, слава тобі, Господи. Тепер заходимо в Хроме, хуйоме, куди хочете, тоді заходьте на оцей сайт python точка org. Я не знаю, як зайти на цей сайт. Блять, ви розумієте, це називається, ну, дивіться, от є фільтр даунів, понимаєте? От, блядь, до прикладу, от в середніх віках самі, блядь, слабкі діти здихали в перші два роки. Оце у вас, блядь, те саме. Не знайдете python точка org, блядь, все, все, просто Я не знаю, касірами станьте, блядь, я, ну, економістами, там, на факультет філософії підіть. Ну, програмування це, блядь, не ваше. От. І то, на філософію теж нахуй не йдіть, бо там теж гуглити доведеться. Так от, блядь, якщо ви знайшли йобаний офіційний сайт Python, то тут, блядь, чорним по білому, білому по чорному написано, от дивіться, down, v, load, down, load. Ви можете так зробити down, блядь, load. Тут, блядь, чотири кнопки, да, тут чотири, блядь, рази написано download. Що ж, давайте натиснемо download, latest, оце от Python. От сайт. Блядь, там була велика кнопка download, але я вже скачав, тому вона пропала, так що мені доведеться тут е, шубурхатися. Онлайн-документація, в рот їбація, піздаляція. Тот, файли у нас. Нам треба Windows Installer. Бам, шістдесят чотири біта. шістдесят чотири, не тридцять два, не A R M тридцять чотири. Ні, тридцять два, якщо ви зараз кодите на е, комп'ютері вашої спідозної бабулі, тоді можливо тридцять два, якщо у вас там стоїть могучий Pentium. А A R M вам, ну, блядь, не треба, ну просто повірте нахуй, ну не треба. Оце от experimental, якщо ви любите там експеримент, там B D S M, все таке, то можливо. От вона ж у мене було скачано. От чекайте, поки ця хуйня скачається, потім клікайте на неї. Тепер, долбойоби, ключовий момент. По-перше, руки на стіл, а по-друге, концентрація. Не треба паралельно в свої тіктоки, сука, заглядати, поки я пояснюю. Дивіться нахуй, це дуже важливо. Тут нахуй галочка, тут нахуй галочка. Сюди не ліземо. От сюди ліземо. Бачите? Include I D, I D, блядь, pip and documentation. Оцей pip, блядь, ви не встановили, бо ви долбойоби. Бум. Бам. Чекаємо. О, ні, це віруси, хуїруси. Шановні, ви коли дивилися порно на якомусь сайті і там йому дозволили проглядувати камеру, от в той момент вам вже стала пізда. Ви вже, ну, якщо ви качаєте хоч щось з інета, можете просто забити хуй, чесно. У вас там майнер точно, блядь, десь стоїть. Бутстрапи якісь, блядь, качаються. Коротше, чекаємо. О, setup was successful. Представляєте собі, блядь. Окей, давайте сюди зайдемо. Запускаємо. А, нихуя не работає, блин, что делать? Заходимо знову, блядь, в строку C M D, блядь, command, то це от строчка. Якщо зможете знайти C M D, знову, блядь, касіром ставайте, чесно, це піздець. І то там треба теж, блядь, комп'ютером пользуватись. Я не знаю, ну тоді йдіть, я не знаю, ну, блядь, в городі копатися там, я не знаю, до предків земля там кличе. Pip install, тепер пишете програми.
О, молчание. Ніхуя собі не пищить. Collecting, окей, скачується. Окей, чекаємо, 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 чекаємо. Все ще нахуй. Вот. В момент, коли у вас знов появиться можливість щось писати, от тоді щось говорити. Прошу вас, треба бути як нормальні люди в реальному житті. Не пиздіти, поки вам не дадуть можливість. От мені дали можливість, тепер щось можу ще написати. Блять, лол плюс эшкера. Вот. Так вот, у нас скачалась Пугамі. Прекрасно. Хоба! Запустилася. Ой, чмо ли P N G не работает. Це вже інша історія, шановні. Вот это все, вот это що-то там все, ми будемо проходити пізніше. Поки що розіб'юся, роз... блять. Ви можете розібратися, хоча б нахуй зі звичайним, блять, ну, Python, Pygame, сука, скачайте його, піпи поустанавливайте. Все нахуй, давайте.